Вітаю вас, шановні друзі, на каналі PhotoLab. Мене звати Віталій. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як змінити колір об'єкта. У нас з вами є фото, на якому нам необхідно замінити колір парасольки та колір верхнього одягу. Для того, щоб перейти до редагування фото, нам потрібно його відкрити. Це можна зробити за допомогою кнопки «Файл. Відкрити», також за допомогою комбінації Ctrl плюс O. І вибираємо файл. Ця тема розкрита вже на нашому каналі в уроці про створення документа. Посилання я залишу в описі під відео.
Ще хотілося б поділитися з вами однією чудовою новиною. Тепер у нас з'явився телеграм-канал. QR-код на нього ви можете бачити от тут. Будемо раді вас бачити.
Для того, щоб розпочати редагування фото по заміні кольору парасольки та верхнього одягу, давайте з вами скористаємось коригуючими шарами. Для цього на панелі шарів натиснемо коригуючі шари та натиснемо чистий колір. В моєму випадку я буду змінювати червоний колір на синій, тому відразу його виберу та натисну ОК. Коригуючий шар у нас з вами складається з двох частин. Це заливка кольором. Щоб змінити колір заливки, натискаємо двічі лівою кнопкою миші, змінюємо колір, який нам потрібен, та натискаємо ОК. Та шар маски. Вона допомагає нам визначити, на яких участках зміни будуть видимі. Як відомо, все, що на шар масці зафарбовано білим кольором, видно, а все, що зафарбовано чорним кольором, не видно. Давайте з вами зафарбуємо шар маску чорним кольором. Тобто нам необхідно клікнути на колір заливки, натискаємо редагувати, заливка і вибираємо колір. Вибираємо з вами чорний. Обов'язково код кольору повинні бути 6 нулів. Та натискаємо ОК.
Окей. Це у нас з вами проявився шар, який нижче. Тому що, як ми з вами говорили вже, що чорний фон, він видимий. На цьому шарі, на шарі масці, ми з вами будемо малювати білим кольором. Також колір можна поміняти, колір шару маски можна поміняти за допомогою клавіш Ctrl-I, це інверсія кольору, Ctrl-I, а також Shift F5. Тепер нам необхідно зафарбувати білим кольором участки, які на нашому зображенні червоного кольору. Для цього перемикаємось обов'язково на фон з картинкою. І з вами будемо використовувати інструмент швидке виділення. Так, швидке виділення. Налаштовуємо розмір. Ну, жорсткість хай буде 100%. І виділяємо з вами участки. Так. Це пройшло у нас з вами майже швидко. Для більш детального виділення ми з вами змінюємо розмір і за допомогою клавіші Alt, з натиснутою клавішою Alt ми з вами прибираємо виділення. От бачите, коли я натискаю клавішу Alt, у нас курсор змінюється на мінус. Коли перестаю натискати, відпускаю клавішу, то курсор змінює на плюс. Ну, ми ще з вами виділимо так. Виділимо. Далі перемикаємось на заливку шару маски. Вибираємо пензель. Так, край у нас Розмір. Ну, хай буде 40 пікселів. Но все це залежить від розміру вашої картинки. І жорсткість, приміром, 90%.
Thank God that the brothers on the rise now.
Так, і
Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now.
починаємо процес
London boy, but DC where I reside now. Put the time in, what all that?
зафарбовування.
Yeah, I'm all that. Working for that whip, yeah, that what you call that.
Я пришвидшу відео, щоб не займати ваш час.
Up in the summer, have him yelling fall back. And I've always been ahead like an effing ball cap. Man, I came in the game like, whoa. Got a couple chains on me cause I like gold. They told me I'm the best, and I told them I know. Cause when I'm in your town, every ticket I sold. <laughs> Yeah, they saying I'm the man. Facts, bro. Lot of haters, tell me where they at, though. I'm the new pop, all I do is rap, though. Want me on your song, throw a couple stats, yo. Woo! Everybody wanna do the same thing. Yup. That's why we ain't on the same page. No. Do my own thing, and I maintain. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream.
Для того, щоб перейти до більш детального виділення країв, з натиснутою клавішею Alt натискаємо на колір шару маски. Таким чином ми з вами заходимо до шару маски і, ну, з даною жорсткістю у вас, я думаю, проблем не буде. А якщо б ми взяли жорсткість менше, наприклад, 50%, то у нас би могли бути непрофарбовані участки темного кольору. І нам з вами дуже важливо, щоб ми з вами
Everybody wanna do the same thing.
профарбували все повністю. І переходимо на колір.
Maintain. Flow like water, so I'm going mainstream.
Все. Так, виділення нам з вами більше не потрібно.
So I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream.
Ось так у нас все з вами вийшло. Тепер ми з вами бачимо, що немає ніякої реалістичності і виглядає навіть смішно більше, ніж реально.
Water, so I'm going mainstream.
Тепер нам режим накладення необхідно змінити зі звичайного на тон. Так, все ми з вами зробили, і здається, все добре, але при приближенні зображення ми з вами бачимо, що є непрофарбовані ділянки на краях зображення. Тому ми з вами беремо пензель, вибираємо розмір 6 пікселів, ну, все залежить від вашого зображення. І проходимо по краю. Я пришвидшу відео. Найуважніші з вас могли помітити, що я на ліхтар трошки заходжу, тому що від плаща йде блік червоного кольору, тому нам його також треба позбутися, тому що буде виглядати не дуже природньо, тому що Синій колір одягу не може відбиватися червоним. Все. У нас з вами все готово. От, маємо таке зображення, але через низьку якість зображення дуже складно. Тому чим зображення має кращу роздільну здатність, чим менше шумів, а от іще тут я не виправив недоліки. Так, все. Недоліки виправлені і зображення наше готове. Тепер в процесі ми з вами зможемо змінити колір абсолютно на любий. Нам достатньо для цього натиснути двічі лівою кнопкою миші. Давайте я так, щоб вам було видно. І змінюємо на любий колір. І все. Дякую вам за увагу. Практикуйтеся, і все у вас вийде. До нових зустрічей!